Оркестр народних інструментів «Пролісок» навіть під обстрілами не зупиняв репетиції у Дніпровській дитячій музичній школі номер 6 імені Скуратовського. Нині ж колектив дає серію концертів, один з яких приймав Ужгород. Колектив із Дніпра існує з 1996-го, а на Закарпатті виступають вперше.
Є зараз складнощі, але за роки існування колективу у нас вже є репертуар, і ми, коли є можливість, ми щось нове вчимо, то десь повторили. Вот. Граємо твори дуже різних композиторів, і класику, і джаз, і популярну музику. Ну, щоб було дітям цікаво, тоді вони можуть частинку душі своєї подарувати, да, своїм глядачам, слухачам.
Оркестр народних інструментів з Дніпра унікальний тим, що тут поруч грають не тільки учні музичної школи, але й випускники, студенти та викладачі. Кажуть, завдяки музиці можна відволіктися від буденності.
Я граю на домрі, і мені дуже подобається грати в оркестрі, це дуже класно. Це є великий крок для мене подорожувати з оркестром, це дуже класно, я дуже давно хотіла цього.
Скаже, зараз не час для музики, хтось скаже, зараз музиканти відійшли на другий план, але це зовсім не так. Так, дійсно, всі ми переживаємо дуже тяжкі часи, але музика – це те, що може врятувати, це те, що може допомогти психічно, а це дійсно важливо зараз.
В Ужгороді відіграли повноцінний концерт. Такий обмін досвідом відбувся із ініціативи директорки Дніпровської музичної школи Наталії Іванової. Ужгородська ж дитяча музична школа не тільки сприяла приїздові музикантів в обласний центр Закарпаття, але радо тут їх прийняла.
Це дуже важливо взагалі для музикантів спілкуватися. І в наш час, коли ми дійсно трохи обмежені в концертних виступах, і якщо нам ще гріх жалітися, то дніпрянам, мешканцям міста Дніпра, де набагато частіше лунають повітряні тривоги, ми це зрозуміли вчора по їх додатках, які постійно сигналізували. І для них концертувати наживо, концертувати в спокійному Ужгороді, я вважаю, що це для них теж певний такий досвід, і такий приємний досвід. Ми доклалися до того, щоб вони повезли від нас тільки найкращі враження.
Концерт Дніпровського оркестру в Ужгородській дитячій музичній школі став благодійним. Так, під час заходу вдалося зібрати 6 тисяч гривень, котрі передали волонтерам на потреби ЗСУ.